Тема сьогоднішнього уроку – третій закон Ньютона. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число та тему уроку. Ми вже вивчили перший закон Ньютона, другий закон Ньютона. Про що на цей час ми вже знаємо? Давайте уявимо, що ми ударили долоною парту або інше тверде при, при, е, тіло. Що ми відчуваємо? Ми відчуваємо дискомфорт, а може й боляче. Але чому це відбувається? Ми знаємо, що з якою силою ми діємо на тіло, з такою ж самою силою тіло діє на нас з вами. Тобто, як, з якою силою ми приклали, е, яку силу ми приклали до тіла, такою силою воно нам відповіло. Тобто, тому ми відчуваємо ось цю е, дискомфорт, відчуття болю, тому що і диван нас начебто вдарив. Той, хто приєднався пізніше, в нас зараз третій закон Ньютона. Уявіть, що ми з вами стоїмо е, на льду. Так, і в нас немає нічого, нічого поряд, щоб нам відштовхнутися. Для того, щоб зрушити з місця, не використовуючи, е, щоб відштовхнутися, нам потрібно щось від себе відштовхнути. Так, і ми будемо рухатися в протилежну сторону. Або давайте уявимо ситуацію, що ми е, тягнемо свого товариша, товариша за руку, сидячи, стоячи на гладенькому льоду. І е, він буде рухатися, і ми будемо відчувати також рух, прискорення. У цей випадок, у цьому ситуації ми обидві, обидва зрушимо з місця, тому що на нас діє закони Ньютона. З другого закону Ньютона ми знаємо, що під час взаємодії двох тіл кожне з них дістає прискорення, що ці прискорення протилежно направлені, і відношення їх модулів обернено до відношення мас взаємодіючих тіл. Тобто, якщо ви читали барона Мюнхгаузена або дивилися, є в ньому така крилата фраза про те, що він врятував себе сам тим, що коли він тонув у болоті, у багнюці, він вхопив себе за волосся і витяг сам себе з води.
Е, Ми розуміємо, що це зараз абсурд, тому що е, з якою силою він тягнув е, вгору, з такою ж силою е, д- сила діяла б в протилежному напрямку, тобто вниз. Тобто це неможливо. Прискорення з- з- згідно минулих тем, прискорення А один поділити на А два дорівнюється мінус М два поділити на М один. Ви також знаєте, що у природі тіла взаємодіють між собою. Взагалі все, що ви зараз бачите, це все взаємодія. Е, якщо ми кажемо про мікросвіт, м- е, то молекули, атоми взаємодіють один з одним. Що е, планети взаємодіють одна з одною. Давайте уявимо е, дослід, який демонструє третій закон Ньютона. Він с- свідчить, що два тіла взаємодіють між собою силами, рівними за числовими значеннями і протилежні за напрямком. Уявимо, що взяли гладеньку поверхню і е, приєднали дві, е, до, два динамометра е, і дві е, тележки. Е, на тележках поклали два магніти. Так ось, е, сила F один і сила F два, вони рівні за значенням, але протилежні за напрямком. F один, то, якщо е, пам'ятаєте, що сила, е, її, якщо малюють, малюють зі стрілочкою вгору, е, проте, що свідчить про те, що вона має напрямок. Запишіть, будь ласка, третій закон Ньютона. Чомусь тут Ньютона з маленької літери, але будь, давайте поважати, тут великою потрібно написати. Тіла взаємодіють один з одним із силами, які направлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем, протилежні за напрямком. І формула F один дорівнюється мінус F два. Тобто ви знаєте, що Земля притягну-, притягнула багато мільйонів років тому лу-, місяць, і він обертається навколо Землі по її орбіті. Е, він не рухається, тому що сили врівноважені, так? Так ось, з якою силою, е, Земля притягує місяць, такою ж силою місяць притягує Землю. Згідно третього закону Ньютона. Є певні особливості застосування третього закону Ньютона, тобто є межі, де його можна використовувати.
Для того, щоб відбувалося для того, щоб можна було застосувати закон Ньютона, перша умова – сила діє тільки на пари. Тобто у досліді, як ви бачите, тут є два різні досліди за значенням, але використовуються два тіла F один і F два. Також є умова, запишіть, будь ласка, перше. Третій закон Ньютона виконується як у випадках безпосереднього контакту тіл, так і у випадках взаємодії тіл на відстані. Тобто можна записати просто завжди при взаємодії. Неважливо, яка взаємодія – контактна, дотику, впливу. Тобто ми бачимо просто взаємодію. Ви знаєте, так, якщо е, у попередньому досліді, де взяли дві тачечки і е, на них поклали магніт, і вони притягувалися, якщо повернути один полюс магніту, то вони відштовхувались. Відповідно, сили знов були направлені в різні сторони і відштовхувались. Тобто головна умова, щоб вони все ж таки були е, дві, два тіла в досліді е, використовувалися і е, взагалі взаємодіяли. Друге, як ви бачите, сили завжди виникають парами. Також е, третя особливість, що вони е, прикладені, ці сили прикладені до різних тіл. Друге, запишіть, виникають парами. Пари сил, що виникають під час взаємодії двох тіл, завжди мають одну природу. Тобто електри... е... сили, які виникають між... при взаємодії двох тіл, вони можуть, яку взагалі ми знаємо природу? Електрична природа, так? Механічна, магнітна, гравітаційна. Тобто вони мають одну і ту ж саму природу. Но при цьому обов'язково прикладені до різних тіл. F один прикладена до одного тіла, F два до іншого. Тобто третя особливість, що вони мають одну природу.
Тобто ось ці два тіла, які взаємодіють, вони мають одну природу. І четверте, не зрівноважують одна одному, що, тому що прикладені до різних тіл. Прикладені до різних тіл. Давайте уявимо, що ми взяли тоненьку дощечку. Можна, наприклад, лінійку завдовжки шістдесят і більше сантиметрів. Поставимо на неї щось важке, наприклад, гірю, відро з водою. І вона буде тиснути на лінійку. Лінійка в цей час буде тиснути на е, гірю з тією ж силою. Ці сили будуть рівні за модулем, але будуть протилежні за напрямком, тому що лінійка намагається повернутися в початковий стан, тобто діє вгору, а гіря тисне донизу, е, є сила направлена вниз. Давайте розв'яжемо декілька задач на цю тему. Учень тримає в руці рюкзак, прикладаючи до нього, до його ручки силу сорок ньютонів. Чи діє ручка рюкзака на руку хлопця? Якщо діє, то в якому напрямку визначимо модуль цієї сили? У нас одна формула, ну, мені здається, найлегша формула з вашого всього дев'ятого класу. Згідно третього закону Ньютона, еф один дорівнюється мінус еф два. Якщо ручка, ми тиснемо на ручку з силою сорок ньютонів, чи діє ручка рюкзака на руку хлопця? Як ви вважаєте? Ну, дев'ятий клас. Ми ж тільки я показала вам. Так, вона тисне на нього з такою ж силою. Тобто сила буде дорівнюватися скільки? Ми тримаємо рюкзак і тягнемо його вгору, так? Тобто сила буде направлена вгору, еф один, яку ми застосовуємо до рюкзака, а рюкзак намагається впасти, тобто його сила буде направлена донизу. В різні напрямки. Третій закон Ньютона. По модулю, тобто е, формула F дорівнюється, еф один дорівнюється мінус еф два, якщо еф один на сорок, то еф два буде мінус сорок. Але в нас модуль цієї сили, модуль буде сорок.
Об вітрове скло автомобіля, що рухається, вдарилася муха. Порівняйте силу, що діють на муху та автомобіль під час удару. Пам'ятайте, якщо ви подорожували з батьками або дивилися там на автомобілі, які тоді щойно повернулися там з подорожі, завжди на склі, на бампері дуже багато розчавлених е, різних мурах. Чому це відбувається? Тому що з якою силою муха вдарилася об скло, з такою ж силою скло вдарило муху, тому вона розплющується. Якщо ми уявимо, що замість мухи в нас камінець, так, і він вже має більшу масу, відповідно, більшою силою вдарило об скло, то воно може луснути. Якщо ми уявимо, що це взагалі якась скала, скат відірваний, що там може рухатися по трасі, то взагалі це аварійна вже ситуація. Так, ви знаєте, там, е, ну, тобто такі випадки були. Тобто, з якою силою е, автомобіль вдарив муху, з такою ж силою муха вдарила е, автомобіль, але муха виготовлена з іншого, з іншої речовини, не з такої, з якої автомобіль, і вона лускається, її розчавлюється по склі, по склу, по бамперу, по корпусу автомобіля. Два фігуристи, стоячи на ковзана, на ковзанах на льду, відштовхнулися від один від одного. Що станеться з фігуристами? Як вони будуть рухатися? Як будуть рухатися ці фігуристи, якщо вони відштовхнуться один від одного? Вони роз'їдуться в різних напрямках. І вони будуть е, рухатися певний час. Е, е, час буде приблизно, прискорення буде дорівнюватися приблизно їх масі. Пам'ятаємо другий закон Ньютона, так? Чим більше була маса, тим більше час він буде рухатися. Тобто той, хто легше, зупиниться. Що станеться з космонавтом при вільному польоті космічного корабля, якщо він випустить без поштовху з рук масивний предмет, якщо він кине його? Ми знаємо, це те ж саме, що і на льду. Якщо ми випустимо без поштовху з рук масивний предмет, ми відштовхнемося в іншу сторону. Тобто, е, ну, згідно з е, третім законом Ньютона, з якою силою ми діяли на предмет, з такою ж силою і предмет діє на нас, тобто він нас відштовхне в іншу сторону. Сила, напрямлена цього предмета, буде в іншу сторону, і ми розійдемося. Тобто, в яку сторону полетів предмет, в іншу сторону полетимо ми.
Чому човен не зрушується, зрушується з місця, коли людина, що знаходиться в ньому, тисне на борт? І починає рухатися, якщо людина вийде з човна і буде його штовхати. Тобто, що ми знов ми відбуваємось? Коли ми знаходимося в човні, ми тиснемо на нього, так? І наша сила направлена вниз. Сила, з якою ми сопра-, сеп-, е, тиснемо донизу, з такою ж силою вода тисне на човен, човен на нас. І е, в цьому випадку сили направлені в протилежні сторони, але е, завдяки е, сили тяжіння ми не рухаємося. Коли ми станов... виходимо з човна і починаємо тиснути вже в борти, знов таки е, сила, з якою тиснемо ми, з такою ж силою човен тисне на нас, і згідно третього закону Ньютона ми повинні розійтися, наші сили повинні бути направлені в різні сторони. І тоді човен починає рухатися, з якою силою ми його е, взаємодіяли, взаємодіяли на нього, з такою ж силою він від нас буде відштовхуватися. Ми вже розібрали ситуацію, що е, це неможливо витягнути самого себе на, з, з болота, так, ви можете, ну, саме себе підняти з дивану, тобто це неможливо, саме коли ви не в змозі це зробити. Тобто не волосся тут не при чому. Згідно з законом фізики, це неможливо. Посудина з водою зрівноважена на терезах. Чи порушиться рівновага терезів, якщо опустити в воду палець, не торкаючись при цьому дна і стінок посудини? З якою ж силою ми будемо тиснути на воду, з такою ж силою вона буде тиснути до на, в іншу сторону. Тобто, з точки зору рівноваги там нічого не зміниться. Ми не додали масу, не тиснемо на дно, тобто рівновага залишиться такою ж самою. Хлопчик масою сорок вісім кілограмів, стоячи на гладенькому льоду, відштовхнувся від себе кулю масою три кілограми. Так, давайте краще ось віддамо відповіді на запитання. Уляна, скажи мені, будь ласка, третій закон Ньютона, що ти запам'ятала?
Просто назвати його чи сказати сам суть?
Так, можна назвати. Взагалі все, що запам'ятали.
Ну, е, це, ну, є три закони Ньютона, це його третій закон. Е, що ще? Е, закон складається з того, що е, сила, з якою тіла на нього діють, е,
На кого? На Ньютона? З якої одне тіло діє на друге.
е, на на друге направлені е, вздовж однієї прямої, рівні за модулем і протилежні за напрямком.
Ну, м, добре. Е, Наведіть приклади протягу, прояву третього закону Ньютона. Наприклад, зараз. Е, Чернова,
Наприклад, дві людини на ковзанах штовхаються один від одного.
а зараз? Зараз, ось ти стосовно себе. Ти зараз е, як? Сидиш, стоїш, лежиш, що робиш?
Сиджу, сиджу.
Сиджу, добре. Назви мені, що зараз? Де?
М,
З чим ти взаєм- взаємодієш?
Зі стулом.
Зі стулом, добре. Куди направлена твоя сила?
На стул,
Так, ну вниз, так. А стул то й тобі не дає впасти, тебе тримає, і йо- і він протидіє, і його сила направлена.
на підлогу.
Стул на підлогу, мені здається, навпаки, він тебе тримає.
А, ну да, він мене тримає, щоб я не впала на підлогу.
Так, якщо б ми казали на батуті, то так, він буде, ну, і, і там направлено в іншу сторону, але в моменті, коли ти рухаєшся, він буде направлений е, то вниз, то вгору. Але стул, він же не рухається, тобто він постійно буде суп- сопротивлятися масі і направлений вгору. Щ- Що можна сказати про природу сил, які виникають під час взаємодії тіл? Взагалі, взаємодія в нашому всесвіті – це найпоширеніший вид. Е, Завдяки взаємодії відбувається все: рух, тертя, е, ковзання, обертання, все, що ви зараз бачите, це взаємодія. Е, Є механічна взаєм- взаємодія, є магнітна взаємодія, є електрична взаємодія. Так? Магнітна – це з магнітами, механічні – це з будь-якими тілами, які змінюють е, відносно один одного своє положення. Електрична взаємодія – це за допомогою частинок електронів, які, ем, електронів, які е, відповідають за електричний струм. Тобто ми завжди бачимо ось цю взаємодію, що два тіла, вони або притягуються, або відштовхуються, але їх сила, згідно третього закону е, Ньютона, направлена завжди в протилежних напрямках. Чому сили, які виникають під час взаємодії тіл, не зрівноважують одна одну? Головне, що ви повинні були запам'ятати, що вони прикладені один до різних тіл. Тобто я і стул, ми не можемо бути, або Софія і стул не може бути в рівноваженні, тому що сили прикладені до різних тіл. Сили, е, сила будь-якого тіла напряму залежить від його маси. Домашнє завдання: опрацювати параграф тридцять два, виконати вправу один, два. Які до мене є запитання? Дякую за урок. До наступної зустрічі.
Вибачте, Лідія Сергіївна, у мене є особисте питання.
Добре, залишайся.